Ну що, сезон кабачків в розпалі, тому пропоную приготувати дуже смачне лечо із кабачків. Банки вже в духовці стерилізуються, бо банки потрібно обов'язково стерилізовані. А ми розпочинаємо. Перець солодкий, часник. Можна перекрутити на м'ясорубці, можна подрібнити в подрібнювачі. Також гіркий перець, але гіркий перець – це опціонально. Скажу вам відверто, я робила і з ним, і без нього. В пропорціях написано кількість, щоб було дійсно гостренько. Я ж додаю трішки просто для пікантного аромату. Чим мені більше подобається в подрібнювачі це робити, тому що він краще перебиває ось таку кашицю. Е, знаю, що дехто розповідає, що потрібно сюди моркву додавати, цибулю. Повірте, скільки років катаю, нічого, окрім цього, що я вам зараз покажу, не додаю. І виходить неймовірно смачно з мінімальною кількістю інгредієнтів. Кабачки беремо бажано молоденькі. На молоденьких кабачках шкірку чистити не потрібно. Я використовую разом зі шкіркою. Нарізати можна за бажанням, можна, в принципі, і напівкільцями, але мені ось отак брусочками подобається найкраще всього. Відправляю сюди подрібнений перець. Ще раз скажу, в пропорціях вказано кількість гострого перцю, саме щоб були гострі лечо. Якщо вам треба просто для ароматики, то давайте набагато менше або не давайте взагалі. Цукор. В рецепті вказана одна склянка. Склянка у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. У кого немає склянки, це сім столових ложок з горкою. Далі сіль. Сіль беру і не стільки на ложку візьметься, і не вщерть, а так, з гарною такою гірочкою. Наступною відправляю сюди олію. Олія має бути рафінована, без запаху. Оцет. Звичайний дев'ятивідсотковий оцет.
І останній інгредієнт – томатна паста. Багато хто стверджує, що цей рецепт готується з соусом. Скажу відверто, готувала із українським соусом, він же бувший красноградський чи краснодарський. Готувала з соусом ткемалі, готувала з соусом хмелі-сунелі і готувала зі звичайною томатною пастою. І нам найбільше подобається саме з томатною пастою. І за кольором, і за смаком. Ви, звичайно, можете використати будь-який з цих соусів, які я перечислила. Пропорції не змінюються, що томатної пасти, що соуса, потрібно одна й та сама кількість. Але я ж кажу, що з томатною пастою смак більш насичений і колір більш красивіший. Залишається всю цю красу перемішати. Вибачаюся за освітлення, в нас просто тухне світло, немає напруги в мережі. Але нас це не зупинить. Перший раз перемішуйте дуже обережно, тому що кабачки зараз хрупкі, особливо якщо вони молоденькі. І щоб вони не поламалися, щоб не перетворилося у вас це на таку кашицю, краще просто легенько перемішати і дати час, поки кабачки обм'якнуть. Залишаємо тепер все це, з'явилась напруга. Залишаємо все ось це мінімум на три години. Більше можна, менше ні. На протязі цього часу, через якийсь період перемішуємо. Зараз кабачки десь півгодинки постоють, вони пустять сік, вони зробляться більш такими м'якими і можна буде спокійно перемішати. Мінімум три години залишаємо. Через три години наше майбутнє лечо виглядає ось так. Бачите, скільки в ньому рідини. А взагалі кількість рідини залежить від якості кабачків. Чим молодші будуть кабачки, тим менше буде води. Чим будуть старіші кабачки, тим, відповідно, води буде більше. Відправляю на вогонь. І з моменту закипання тушкуємо сорок хвилин. Не хвилюйтесь, не перетвориться воно на кашу і не перевариться.
Ось так виглядає наше лечо після сорокахвилинного тушкування. І як можете бачити, нічого не розлізлось, не розвалилось, всі кабачечки в ідеалі. Ну а далі все як завжди. <clears throat> Беремо стерильні сухі баночки і розкладаємо. З цієї партії в мене вийшло сім баночок ось такого чудового леча. Жоден кабачок не розлізся. І залишилася ще ось така піалочка на пробу, можна сказати. Звичайно, вже зараз можна його куштувати, але з досвіду минулих років хочу вам сказати, що не варто зараз куштувати. Так, це смачно, але залиште хоча б на добу. На добу, і щоб було холодненьке з холодильника. Воно наскільки змінить смак, що ви просто не впізнаєте. Якщо ви скуштуєте зараз і скуштуєте через добу, ви просто його не впізнаєте. Дуже смачно, зберігається класно, стоїть чудово, нічого не розвалюється, нічого не розварюється, не розлазиться. Кабачочки залишаються хрумкими. Якщо ще не готували лечо за таким рецептом, обов'язково раджу спробувати. Всім смачного!